Всім привіт і добрий ранок! У нас сьогодні новий прекрасний день, 18 лютого. У нас в Києві прекрасне сонечко, але сьогодні в нас енергія дня місяць. Як будете проходити прогноз? Спочатку я вам дам енергію дня, потім буде карта дня, далі буде афірмація дня і також сьогодні буде і ритуал на сьогоднішній день. Тож коротко, але дуже об'ємно. І так, 18-та енергія. Це в нас енергія інтуїції, енергія матеріалізації думок. Сьогодні дуже важливо слідкувати за своїми думками. Сьогодні дуже важливо, якщо ви про щось мрієте, хочете, щоб воно збулось, обов'язково ви можете записувати це і десь складати. Ви можете постійно прокручувати ці думки і також слідкуйте за тим, що на протязі дня у вас відбувається з вашими думками. Сьогодні обов'язково прислухайтесь до своєї інтуїції, тому що, по-перше, у людей 18-го дня народження вона дуже сильна, і я завжди говорю, якщо вам щось здається, це ніколи не про здається, це завжди про правильні відчуття. Тому довіряйте своїй інтуїції, і сьогодні ми обов'язково ще зробимо практику на звільнення від негативних емоцій. Так, ну що, давайте зараз іще карту дня зробимо, дістанемо. До речі, не забудьте зберегти це відео для того, щоб повернутися ввечері і подивитися, як у вас відпрацювалася енергія дня в плюсі і в мінусі. До речі, якщо енергія відіграється в мінусі, ви будете зустрічати, знаєте, як реалізацію своїх негативних сценаріїв, негативних програм, тому що наша підсвідомість, вона може їх відтворювати. І якщо сьогодні от якраз у вас збуваються якісь ваші негативні думки або ваші страхи, це знак про те, що потрібно зайнятися цим питанням. До речі, найкрутіше з підсвідомістю працюють нейротренажери. Якщо ви ще не знаєте, що це, я вам дуже раджу дізнатися. Так, у нас сьогодні дві карти на день. Так. Напишіть статтю, книгу чи заведіть щоденник. Дуже класне послання якраз в тему нашого дня. Записуйте обов'язково свої думки. І ще одна підказочка, так як у нас дві карти сьогодні випали, нехай буде дві. Поруч з вами в тяжку годину, щоб допомогти вашому серцю зцілитися, завжди знаходиться ангел. Такі вам підказочки на сьогодні.
Ритуал, практика, яку дуже класно зробити сьогодні, це звільнення від негативних думок. Як я вже казала, сьогодні ваші думки дуже швидко можуть матеріалізуватися, тому думайте тільки про хороше і не витрачайте свою енергію на засудження або обговорення інших людей, владу, політику в тому числі. Залишайте свою енергію собі. Так, по практиці сьогоднішнього дня. Сядьте, дайте собі 5 хвилинок максимум, сядьте в спокійному місці, закрийте очі, подихайте, зробіть декілька циклів дихання, повільний вдих, затримка дихання на 4 секунди, видих і знову затримка. Після цього зосередьтесь на своїх негативних думках, вони можуть відтворюватися в вашій голові. Після цього відкрийте ваші очі і випишіть ваші думки на папері. І потім цей папір або порвіть, або просто його спаліть. Ось така практика позбавлення. І афірмація дня: я довіряю своїм думкам, я довіряю своїй інтуїції, моя інтуїція має відповідь на все. Я вас дякую за цей прогноз. Зберігайте обов'язково, щоб подивитися, і напишіть мені, чи у вас це реалізувалося. І запрошую вас до каналу нейротренажерів, посилання поставлю під відео. Всім гарного дня!